Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на нашому відео F C двадцять п'ять вже відкрита для передзамовлення. В нас є новини офіційні, вже перші від ea Sports про те, як будуть працювати деякі режими. А отже, прийшов час записати для вас новеньке відео з актуальними новинами з наступної частини франшизи гри. Сьогодні ми поговоримо про геймплей, про офіційні новини, а також про деякі зливи, про тактики. Коротше, буде багато всього. Отже, якщо такий контент до вподоби, не забудьте підписатися на канал і давайте в коментарях дискутувати з приводу того, що вам подобається, що не подобається. Я спробую зробити таким чином, щоб це відео було максимально насичено інформативно і десь поменше від мене всілякої відсебятини, але десь, де це буде важливо, я вважаю, що маю право на свою думку, десь буду висловлювати стосовно того, чи мені до вподоби нововведення, чи ні. Отже, у нас вийшов твіт від ea Sports, який ведемо посиланням на їх офіційний сайт і Upcoming Deep Dive. Що таке Deep Dive? Це глибоке занурення, де ea Sports, в принципі, пояснюють нам, що та як буде в них працювати. Це в нас виходить стосовно геймплею, стосовно всіляких фішечок. Зазвичай це наприкінці гри, але інколи буває і всередині. Отже, наразі вийшло в нас перший такий Upcoming Deep Dive F C двадцять п'ять, одразу після офіційного трейлеру. І в липні, відповідно, ми отримаємо геймплей, режим Rush та режим Pro Clubs, а в вже серпні ми отримаємо глибоке занурення в Ultimate Team, для нас, напевно, з вами це найцікавіший режим, а також в режим кар'єри. Давайте переходити до новин і, відповідно, що в нас змінюється у F C двадцять п'ять відносно поточної ем, частини гри. Перш за все, зміни дивізіонів. Division Rivals, Checkpoints. E A нам каже, що вони зменшать кількість checkpoints для того, щоб якщо ви мали гарний скіл, то ви не затримувалися в цих дивізіонах і швидесенько перескакували їх і йшли вище, де будете місити з роботягами вашого рівню. І в той самий час, якщо у вас рівень гри нижче, таким чином ви в своєму дивізіоні будете більш комфортно себе відчувати. Окрім того, E A повертають можливість вилетіти з вищого дивізіону до нижчого. Таке вже було раніше, потім вони це прибрали, але наразі вони вирішили це повернути. І я, в принципі, вважаю цю зміну дуже гарною, тому що часто в нашому чатику в Телеграмі люди пишуть: ось, я там потів, потів, вийшов в другий дивізіон, в перший, в елітний. А потім ті самі хлопці скаржаться, що ось тепер тут неможливо грати, тут всі шакали, і це дуже важко, а вилетіти неможливо. Тобто, якщо ви апнули зараз дивізіон, то ви сидите там до кінця взагалі сезону, а це може там і тривати місяць. Наразі у вас буде можливість вилетіти, тому, я думаю, це гарна новина. Якщо ваш скіл не відповідає поточному дивізіону, ви будете опускатись і ходити вниз-вверх. Я думаю, це Гарно. Окрім того, тепер в нас нагороди будуть базуватися не на кількості перемог, а на кількості очок, які ви будете здобувати. За перемогу вам будуть давати три очки, і в той самий час за нічию ви будете отримувати одне очко. Вам буде потрібно набрати деяку кількість очок для того, щоб отримати, напевно, тижневі нагороди і потім вже покращені нагороди. Я дуже хочу вірити в те, що якщо ваш суперник виходить при нічийному результаті, то вам буде зараховуватись це одне очко, а не як наразі просто гра скіпається і, відповідно, не було нічого. Контракти згоріли, все згоріло, але результат вам жодним чином не зарахувався. Це один з моментів, який мене особисто дуже бісить у еф сі двадцять чотири. Я з нього неймовірно палаю, вважаю це несправедливо, особливо коли мова йде не про виході перед матчем нуль нуль, а коли ви або зрівняли рахунок, грали краще за свого опонента, він там забив якийсь шальний гол, або два голи, ви зрівнюєте рахунок, він протискає паузу, до побачення. Або якщо ви десь наприкінці заробляєте пенальті і суперник просто закриває гру, виходить. Тому, якщо це пофікситься, якщо хоча б одне очке будуть давати за це ea sports, то це хоча б якийсь перший крок до справедливості. Звісно, хочеться, по-перше, перемогу, по-друге, щоб це давалося і у FUT Champions, але, можливо, крок за кроком вони до цього дійдуть. Рухаємось далі, і тепер у нас цікава новина. Якщо ви грали в дивізіон еф сі двадцять чотири, то це не залишиться непоміченим, як кажуть нам і ей. В еф сі двадцять п'ять ви будете стартувати гру в Division Rivals з ранку, з дивізіону найвищого, який ви мали у еф сі двадцять чотири. Таким чином, якщо, наприклад, я граю в елітному дивізіоні, то я маю починати еф сі двадцять п'ять також одразу з елітного дивізіону, а не так, як це наразі відбувається і відбувалося, коли стартує нова гра, і ви з десятого дивізіону і пішли туди, туди, туди до гори, тому що це віднімає час. Окрім того, тут правильно зазначають, і є, я буду їх називати, авторів цих patch notes, що якщо ви граєте більш досвідчений гравець з новачком, то, звісно, новачку не цікаво проти вас там грати, він буде програвати матчі, і коли це все починається з десятого діву, то там така зборна солянка, що можна а, просто дуже дисбаланс бачити в матчах. Отже, це мені до вподоби, я вважаю, це позитивна зміна, тож будемо стартувати по заслугах у еф сі двадцять чотири. Окрім того, в режимі товариських матчів в Ultimate Team тепер підбір буде відбуватися не за вашим дивізіоном. І це теж те, про що Я просив, напевно, мене навряд хтось там слухає, я про це говорив, мені це було не до вподоби, але про це говорило також і багато англійськомовних контент-креаторів, сподіваюся, і дослухались до їх думки. В чому справа? Наразі ви е, маєте підбір у товариських матчах відповідно до вашого діву. Я граю в еліті, я відповідно в дивізіонах, в friendlies матчах товариських я буду зустрічатися з суперниками з елітного дивізіону. Інколи це буває перший, зовсім рідко другий, я так розумію, якщо взагалі не можуть мені підібрати суперника локально. Так от, до чого це призводить? Кожен матч товариський — це ніхрена не товариський матч, це піт, біль, страждання, і це часто просто ті самі Division Rivals, але під назвою товариське. Наразі в нас буде система підрахунку ваших перемог безпосередньо у матчах товариських, або ваша форма, як це про це говорить E A. І чим більше матчів ви виграли, чим краще ви йдете, тим, відповідно, краще вам буде підбирати суперника. Це, напевно, не зовсім те, про що ком'юніті просили, вони повний рандом просили. Але тут я можу зрозуміти, бо якщо я буду з елітного дивізіону потрапляти на хлопців з, не знаю, сьомого, шостого, п'ятого, то це ані мені, ані їм, напевно, буде не цікаво. Ну, чи ж їм точно буде не цікаво. Мені, можливо, було прикольно швидко закрити це завдання. Але я сподіваюся, це нововведення, воно привнесе деякий рандом. Тобто, та, ти там виграв декілька матчів, окей, попав на сильного суперника, програв сильному супернику, хлоп, в тебе форма скинулась, можеш знов потрапити на більш слабкого суперника. Таким чином, ті, хто трошки слабше грають, можуть отримувати сильних суперників, скіл качати, і також більш слабких відносно себе. Ті, хто грає трошки сильніше, вони інколи можуть розслабитись і не грати постійно ці всі валідольні матчі відповідно до ранку, в якому вони знаходяться. Тепер давайте переходити до S B C. S B C Storage. І це дуже важлива штука. Це в нас буде можливість у F C двадцять п'ять вперше а, мати такі, таке місце, да, сховище, де ви зможете тримати свої дублікати. Untradable, це важливо. Що в нас наразі відбувається? В нас є можливість Quick Sell Recovery зробити через Web Application і відновити ваші дублікати, tradable або untradable, по-моєму, п'ять разів на місяць. Тобто у вас випав дублікат наразі високорейтинговий, там, Джака або Кіміха Team of the Tournament, і немає S B C, яке б ви хотіли зібрати. Вам доводиться або Quick Sell робити, або кидати його в Exchange там, вісімдесят дев'ять. Але не дуже хочеться картку дев'яносто шостого рейтингу напхати в Exchange вісімдесят дев'ять. Тобто наразі E A нам обіцяють двадцять п'ять FIFA таке зробити місце, куди ви зможете ці дублікати до ста штук запхати і потім ще і якось там фільтрувати їх, і відповідно, коли потрібно S B C вийде, то або за рейтингом, або за новизною ви зможете звідти їх доставати, і це дійсно величезна перемога, це дійсно спростить нам з вами гру, і це просто, коротше, це просто класно, про що тут мова.
Окрім того, в нас будуть зміни з еволюціями. E A хоче зробити виконання еволюцій менш таким важким. Да? Наразі це в нас або Squad Battles Semi Pro, або Дивізіони, або FUT Champions. І зазвичай на останньому рівні це має бути або Дивізіон, або FUT Champions. З того, що я зрозумів, вони хочуть більше варіативності привнести в еволюції, вимоги еволюції. Можливо, якісь круті будуть і вимагати від вас дії в най сильніших режимах гри, а можливо, щось в товариських матчах може буде виконувати, або в будь-яких матчах. Побачимо, як це буде відбуватись, але той факт, що це спростить виконання еволюції, я думаю, це також це трошки підвищує фан від Evo, тому що, ну, реально, буває таке, що там хочеш когось виконати, а там відіграй три матчі або п'ять матчів в FUT Champions або в Rivals. Я змушений йти з карткою з Ліверпуля, наприклад, зараз я роблю Харві Еліота, іти в еліту або іти в FUT Champions і виконувати там цю еволюцію. Це, звісно, важче, оскільки ми розуміємо, конкуренція завжди вища. Отже, я думаю, що це ще одна позитивна новина. Окрім того, тепер у F C двадцять п'ять в нас не буде взагалі жодних контрактів. Це прекрасно, це те, про що ми на стрімі казали буквально позавчора. До того, ще як вийшла ці deep, deep dive, то відповідно ще якщо б вони прибрали травми, то це теж була б ще одна перемога, оскільки ніби не має бути травм як такових в Ultimate Team. Якщо гравець ваш її отримує, взагалі не зрозуміло, що відбувається, він там ніби гірше грає, але як багато, замінити його гра не вимагає. Коротше, контракти прибрали, це прикольно, тепер ми зможемо швидше стартувати матчі, і якщо ще і травми приберуть, то це взагалі буде джі джі. Або якщо вони зроблять ці травми якимось, не знаю, впливовими, та? Травмувався ваш гравець, окей, як в реальному футболі, зробіть заміну. Так, це буде інколи вносити рандом в гру, але там і так цього рандом багато, тож треба, на мою думку, або-або. Тепер давайте Е- поглянемо на зміни в геймплею. Це в нас все, що є з приводу Ultimate Team. Обіцяють нам наступного місяця ще додати деякі новини. Перше, що в нас є з приводу геймплею, це рух воротарем. І це те, з чого я особисто палав. Я знаю, що в нас в українськомовному ком'юніті є деякі думки з цього приводу, але особисто я ненавиджу цю механіку саме в такому прояві, як вона є в F C двадцять чотири, як була у FIFA двадцять три. Чому саме? Поясню ще раз. Коли я виходжу, наприклад, один на один, і я дивлюсь на воротаря суперника, я бачу, що він його не рухає. Або навпаки, я бачу, що він його починає рухати. Я протискаю удар в протилежний кут. Або якщо він стоїть на місці, наприклад, в дальній кут. Я вибираю силу, я вибираю спробу протискати тайм-фінішинг, все ніби добре, я стіком роблю направлення і Зараз ця механіка ручного керування працює таким чином, що ваш суперник може встигнути пересунути воротаря безпосередньо за долі секунди до вашого удару, зробити декілька швидких кроків. Відповідно, ви маєте бути ніндзя, щоб зреагувати на це все діло, і ще й відмінити удар або перенаправити стійка. За урахуванням того, як геймплей працює в наших реаліях, то я зі свого досвіду можу сказати, хрін, коли ви це зробите. Це, це, це майже неможливо. Це хіба, якщо ви вийшли сам на сам, суперник занадто рано почав рухати воротаря, і ви в протилежний кут пробиваєте. Але навіть так, наразі ці воротарі, як спайдермени, інколи роблять три кроки сюди, потім хлоп, і витягнули м'яч. Це нереалістично, мені це ніколи не подобалось, і це просто воно привносить негативні емоції від відеогри, коли вам потрібно не просто обіграти умовно вашого суперника, а ще й потім боротися з цим геймплеєм. Я не маю нічого проти трикутника, наприклад, коли сам на сам, або при кутових, при штрафних ударах, але ця механіка, на мою думку, вона мала б бути обмежена, і E A зроблять це у F C двадцять п'ять, обіцяють. Подивіться, як це буде відбуватися. Один-два кроки буде робити воротар і все. І оце вже дійсно більш реалістично. Якщо ви хочете воротаря трошки посунути, окей, ви намагаєтесь згадати кут удару, але це не буде означати завжди, що ви зробили три кроки перед ударом, все, це бетонний сейв, навіть якщо на зеленому таймінг фінішингу ви пробиваєте. Отже, на мою думку, це прекрасно. Е, так, напевно, прибирати повністю це не є правильно, тому що інколи можна і воротарем трошки порухати, це в тому числі, звісно, і скіл, але коли ця механіка overpowered, надто вона потужна і взагалі не контрольована, так не мало бути, і я дуже радий, що E A вирішили дослухатись до ком'юніті і це все діло понерфити. На кутових під час штрафних ударів ви можете рухати вашим воротарем, як тільки м'яч знов в гру повертається, то потім ви будете обмежені одним або двома кроками. Вони так і пишуть one, two steps in any direction. Це прекрасно. Рухаємось далі, і в нас наступне нововведення – це при кутових, виконанні кутових ударів ви зможете зробити налаштування. Ми говорили про це в минулому відео. Я залишу посилання, почитайте. Там було е, подробно, але там було на підставі зливів. Тепер це і офіційно нам показали. У вас буде ролі. В цілому, бачите, є squad, тактика і далі assignments. Тобто будуть штрафні удари, хто виконує кутові удари, як і зараз, і далі на кутових ударах також будуть інструкції. Ви можете обирати target плеєра, ви можете обирати гравця, який буде знаходитись на ближній штанзі і на дальній стійці. В даному випадку тут, на прикладі Ліверпуля, її зробили, <laughs> всі повага. І Дарвін Нуньєс, Вірджил Ван Дайк і Конате. Подивіться, як вони розташовані. Ось він, Дарвін Нуньєс, це в нас target player, ось у нас ближня стійка, це Вірджил Ван Дайк, і ось у нас дальня стійка Це, відповідно, Ібраїма Конате. Це прикольно. Ходять чутки, що там може бути в залежності від ролі, яку буде мати гравець. Він там може десь або опинятися, або не може опинятися, але це поки не підтверджена інформація. Наразі від E A в нас є отак. Тобто ви зможете розташовувати, обирати гравців, і, відповідно, це додає варіативності, це прикольно, тому що мене особисто дуже бісило, коли умовний Ван Дайк знаходився на позиції отут або отут. Що це взагалі таке, я не розумію, і ви жодним чином на це не могли вплинути. Тобто це прекрасне нововведення, я його щиро вітаю. Також нам обіцяють, що ще більше геймплейних нововведень в нас буде наступного місяця, вже в серпні, і Tactic Systems, Playstyle і HyperMotion п'ять зірочкою and more. Проблема в тому, що я поки не бачу жодних новин стосовно нового двигуна. Скоріше за все, його не буде. Це означає, що в нас будуть проблеми з геймплеєм, але наразі ми поговоримо ще про зливи, які є від достовірних джерел, які нам, в принципі, це все зливали, і спробуємо з вами трошки поаналізувати, до чого нас це призведе. Далі тут є ще також з Pro Clubs новини, але якщо вам такий режим цікавий, то я думаю, що ви вже це все діло подивились. І кар'єрний режим, якісь нововведення. Чесно, я не дивився, тому що я граю в Ultimate Team, мені цікаво саме грати в Ultimate Team. Це все, чим нам поділилося E A, але, як я вже сказав, в нас є купа цікавих нововведень саме від е, зливерів, і я пропоную в режимі таким Е, експрес-новин, да, дайджест з вами поділитися, а далі ми вже будемо обговорювати в коментарях. По-перше, в нас підтверджена анімація е, тунелю. Буде отак от це виглядати у F C двадцять п'ять, подивіться. Ну тут комусь що подобається, не знаю. Мені, в принципі, тунель це по кайфу було. Воно, коли чередується, то це цікаво. По традиції, ці новини і всі інші вже опубліковані в телеграм-каналі. Отже, у вас є ку ар-код, можете приєднатися і не тільки на YouTube підписатися, якщо ви додивились до цього моменту, а й до телеграм-каналу, тоді будете день в день, якщо це виходить, ви вже будете в курсі всіх справ. Також у нас чатик є, де можна зі мною особисто спілкуватися. Тепер давайте до такої новини, яка викликає протиріччя в ком'юніті, а саме в нас буде сезонні перепуски у F C двадцять п'ять. В нас буде два левели. Один безкоштовний проходження сезонів, інший платний. Поки невідомо, як буде працювати платний, але є інформація, що це може купити за F C Points, звісно, або за монети, як з еволюціями. І, відповідно, цей преміум доступ, він буде мати кращі нагороди. Я спочатку з цього палав на стрімі, але потім хлопці мені сказали, чого ти палаєш, так є багато де, і навіть в платних іграх, а не тільки в безкоштовних. Окей. Я, в принципі, почув ком'юніті, почув вас, дочекався вже більш таких детальних зливів. Що я тут бачу? По-перше, не буде на цьому платному рівні нічого, чого б не можна було заробити на безкоштовному.
Це прикольно. Далі, безкоштовний рівень буде а, таким самим, що зараз люди, гравці бачать у F C двадцять чотири. Преміум цей можна буде купити за монети або F C Points, і відповідно ексклюзивних нагород за преміум level не буде. І я поки не розумію, а навіщо тоді цей преміум потрібен? Можливо, вони будуть додавати туди якісь картки, які є в паках, які ви зможете вибити, наприклад, отримуючи звичайні нагороди, а тут ви будете це отримувати за сезон. Гарантовані саме нагороди. В такому випадку це pay to win, але це гра і так pay to win, і як, знову ж таки, влучно зауважили користувачі на стрімі, підписники, тут ви хоча б будете знати, що отримуєте за ваші гроші. На відміну від цих паків, коли ви можете сорок-п'ятдесят доларів виконати на один пакетик, це просто неймовірно ціни, ціна півгри і половини гри. І відповідно ви не знаєте, що ви отримаєте, а часто ви отримаєте просто нічого. Отакі новини. Тепер давайте по геймплею, про який E A нам обіцяє злити в серпні. Я це все об'єднав, трошки зливів в е, дайджест для вас конкретно по геймплейних новинах. По-перше, в нас E A прибирають формацію чотири три два один. Але тут не те, щоб вони цю формацію конкретно прибирали. Вони прибирають деякі позиції, зараз я це знайду, а саме е, left wing back, right wing back і центр форвард. Тобто, звісно, без позиції центр форварда схема чотири три два один, вона апріорі неможлива. Її замінять на чотири два, чотири три і далі два, вони будуть цапи, а не центр форварди. Тож поглянемо, до чого це призведе. Я б не, знаєте, не реагував так, що окей, в нас прибрали схему і тепер все, її більше не буде. І не знають, як це побороти, як побороти механіку цієї схеми, яка надто потужна, тому вони її прибирають. В цьому є доля істини, тому що зараз ми також побачимо, чого ще в нас не буде, але вони перш за все це наслідок того, що в нас не буде в цілому цих позицій. Чому, я не знаю. Чи означає відсутність позиції Л В Б та Р В Б, що в нас не буде тепер схеми з п'ятьма гравцями-захисниками? Я думаю, ні, тому що ну це теж якось дуже багато вони всього виріжуть. Але поглянемо. Рухаємось далі. Direct Passing не буде представлена в F C двадцять п'ять. Ця тактика в цілому вона буде відсутня. І це те, що я щиро вітаю. Ну, з одного боку, я вітаю, що вони це прибирають, тому що Direct Passing – це чергова overpowered тактика, яку просто майже неможливо контрити, і її всі спамлять, аб'юзять. Якщо ви граєте в високих дивізіонах, ви розумієте, про що мова. В мене є конкретне відео про це, можете передивитись про F C двадцять чотири. Отже, її прибирають. Гарна новина, що вони її прибирають. Погана новина в тому, що це мені дає зрозуміти, що вони просто не можуть пофіксити свій геймплей, який перетворився в F C двадцять чотири на повне сміття, на повний аб'юзінг скриптів і взагалі на беземоційно, точніше, Негативно емоційну гру. І допоки вони знаходяться на своєму старому двигуні, нам не слід очікувати, скоріш за все, якихось революційних саме геймплейних нововведень. Тобто, з того, що я бачу, вони просто або вирізають щось, прибирають, або якось змінюють схеми, але вони системно не змінюють саме геймплей. Двигун, скоріш за все, залишиться тим самим. Це саме те, про що я вам казав вище, бо якщо вони б двигун змінили, то я не бачу проблеми в Direct Passing, щоб вона працювала інакше, не так, як зараз, коли ви можете перекрити траєкторію пасу, зайняти зону, зайняти там подвійний ер один, два, два гравці вас будуть опікати нападників суперника, але передача один хрен пройде, тому що це бляха механіки гри, і так вона працює, і це всі аб'юзять. Отже, це, напевно, десь позитив. Це, скажімо так, на фоні негативу того, що вони не можуть це в цілому пофіксити, переробити, не знають, як це зробити на поточному, на поточній версії двигуна свого. Це позитив, що ми хоча б не будемо мати цю схему. Але то треба тестити. Проблема в тому, що може з'явитися інші механіки. Aerial буде overpowered, навіси, і це буде так само все бісити. І їй треба написати новий адекватний двигун, де в нас буде більш така футбольна складова, комбінаційна і фан-емоційна складова. Це моя суб'єктивна думка. Друзі, як ви можете побачити по вкладках в моєму браузері, в мене є ще багато цікавих новин, але це відео вже майже двадцять п'ять хвилин, і я вирішив на цьому зупинитись. Ми оглянули офіційні новини і ті зливи, які дуже важливі і пов'язані з офіційними новинами, щоб це е, якось вилилося в цілісну картину, в цілісне відео, бо я не міг не розповісти вам про Direct Passing або про зміну, відміну деяких схем або позицій. А все інше ви можете або побачити в телеграм-каналі, або ми з вами дочекаємось офіційної презентації від E A, яку вони нам обіцяють надати вже в серпні, і зберемо ще раз під каву поговорити і обговорити вже офіційні дані. На цьому будемо закінчувати. Якщо якісь питання є, то прошу тут в коментарях. Напишіть мені також, що ви думаєте про ці всі нововведення, чи погоджуєтесь зі мною, чи ні. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.